Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити, як ви зрозуміли, про анемію. Чому, власне, про це захворювання? Тому що насправді це проблема, яка може супроводжувати багато патологічних станів, і причиною їх можуть бути жіночі хвороби. Власне, про це ми сьогодні і поговоримо. Що ж таке анемія або відсутність крові, або малокрів'я? Це є клініко-гематологічний синдром, який супроводжується зменшенням гемоглобіну або еритроцитів в об'ємі крові, який приводить до кисневого голодування.
Чим небезпечна анемія?
Ну, насправді, кожен із нас знає, що всі органи, всі тканини нашого організму харчуються киснем. І для того, щоб нормально функціонував і мозок, і печінка, і нирки, і матка, і яєчники, необхідно, щоб вони отримували достатню кількість кисня. А хто доставляє кисень в наші тканини? Власне, цим займається гемоглобін, специфічний білок, споріднений до кисню. Крім того, що він доставляє кисень до тканин, він ще відводить і вуглекислий газ. Тому, як ви зрозуміли, якщо у нас недостатньо гемоглобіну, то наші всі системи і органи недоотримують кисень. І, відповідно, це буде відбиватися на роботі цих органів і систем.
Як зрозуміти, що в тебе анемія?
Анемія має певну симптоматику. І я впевнена, що кожна жінка, а й не тільки жінка, знає, як вона може проявлятися. Всі ми знаємо, що якщо у людини малокров'я, то вона буде бліда, можуть мати сухість волосся, сухість шкіри, ламкість нігтів. У людини в таких випадках з'являється слабкість, можуть бути навіть запаморочення, може бути бігання мушок перед очима, може бути задишка, прискорений пульс, може бути тяжко дихати, можуть бути болі в м'язах, іноді воно супроводжується так званим синдромом неспокійних ніг, коли ти не знаєш, куди ці ноги засунути, тому що, як не крути, постійний біль. Вони можуть супроводжуватися зниженням апетиту, головними болями, нудотою, зниження лібіда, випадіння волосся. У жінок, які перебувають в періоді менопаузи і страждають на припливи, анемія може погіршувати такий стан, як припливи. Іноді анемія може впливати навіть на наш емоційний стан і бути причиною підвищеної тривожності або депресивних станів.
У кого частіше виникає анемія?
Ну, звичайно, якщо ми говоримо на цю тему з акушером-гінекологом, то, мабуть, у жінок частіше все-таки буває анемія, ніж у чоловіків. І в першу чергу ми говоримо про тих жінок, які вагітні, тому що вагітність – той стан, який достатньо часто супроводжується анемією. Ми говоримо про жінок, які перебувають в репродуктивному віці, тобто в основному це молоді жінки. Власне, жінки, які поспіль мали декілька пологів, двоє або троє, теж можуть страждати на анемію. Юні вагітні жінки до вісімнадцяти років практично у кожної може розвинутися анемія. Якщо ми говоримо про анемію, то це той стан, який часто притаманний і маленьким дітям, які або недостатньо харчуються, або мають якісь проблеми, які призводять до появи анемії. Ну і, звичайно, ми говоримо про людей, які страждають на стани, які приводять до зниження всмоктування заліза. Ну і, звичайно, це група тих, хто втрачає забагато крові і разом з ними залізо. Взагалі існує багато видів анемії, але сьогодні нашим завданням не є розібрати, які існують анемії. Все ж таки мені хотілося б поговорити про причини анемії у жінок, як цьому запобігти, як їх лікувати і які хвороби є недооціненими в діагностиці анемії у жінок.
Які гінекологічні захворювання можуть бути причиною анемії?
Ну, звичайно, причиною анемії у жінок, особливо репродуктивного віку і перехідного, да і підліткового віку, тобто у жінок, у яких іде менструація, частіше всього, власне, порушення менструації можуть призводити до того, що виникає анемія. І, власне, ми в першу чергу говоримо про рясні менструації. Багато хто недооцінює, який об'єм менструації і скільки крові вони втрачають. І тому, якщо ми говоримо про те, які захворювання можуть викликати у жінки рясну менструацію і, відповідно, велику крововтрату, то в першу чергу це можуть бути так звані органічні причини. Це можуть бути поліпи ендометрія, це можуть бути гіперплазії ендометрія, це може бути аденоміоз або фіброміома. До речі, всі ці проблеми ми обговорювали на нашому каналі. І якщо ви стикалися з таким діагнозом і вам цікаво, про що це, то обов'язково передивіться відповідні відео.
Посилання на ці відео ми залишимо в описі до сьогоднішньої нашої бесіди. Причиною рясних менструацій можуть бути різні види гіперплазії. І проста гіперплазія, яка не є такою проблемою, а також гіперплазія з атипією, тобто ті стани, які можуть призвести до онкопатології. Тому, власне, онкопатологія тіла матки теж може супроводжуватися рясними менструаціями і кровотечами. Крім того, можуть бути не органічні, а функціональні причини для анемії. В першу чергу це порушення овуляції, так звана дисовуляторна дисфункція, яка достатньо часто супроводжує такий стан, наприклад, як синдром полікістозних яєчників. Крім того, це можуть бути захворювання, пов'язані з згортанням крові, тобто коагулопатії так звані, коли рясна менструація пов'язана з тим, що кров погано згортається. Ну і не менш важливим фактом буває іноді ятрогенна рясна менструація. Що це означає? Це або неправильне використовування медичних препаратів, або медичні препарати, які можуть призвести до того, що менструація стає рясною. Якщо ми говоримо про об'єм крововтрати і об'єм втрати заліза під час менструації, то в нормальну менструацію жінка втрачає близько шістдесяти, максимум до вісімдесяти мілілітрів крові, що еквівалентно нуль цілих вісімдесят одна мікрограм на мілілітр заліза. Якщо ж ми говоримо про рясну менструацію, то це може бути і сто, і сто двадцять, і сто п'ятдесят. І втрата заліза в таких ситуаціях росте до п'яти з половиною мікрограм на мілілітр. Тому дуже важливо розуміти, яка в тебе менструація, оцінити об'єм менструації. Якщо ви знайшли у себе хоча декілька скарг, про які ми щойно говорили, то варто обстежитися, чи немає у вас анемії.
Які існують методи діагностики анемії?
Ну, крім клініки, про яку ми щойно проговорили, ми можемо говорити про звичайні лабораторні методи діагностики. Причому є звичайні, прості і абсолютно доступні методи діагностики, про які знає кожен, навіть школяр. Перш за все, здати загальний аналіз крові, при якому ми можемо визначити і гемоглобін, і кількість еритроцитів, і кольоровий показник, які дадуть нам відповідь на те, чи є анемія, чи ні.
Якщо ж ми хочемо дослідити, який вміст депо у нас, наприклад, заліза, то необхідно здати аналіз на ферритин. Якщо ми говоримо про гемоглобін, то у вагітних жінок він в нормі від ста десяти до ста тридцяти п'яти. Якщо жінка не вагітна, то він має бути від ста двадцяти до ста сорока. Якщо ж ми говоримо про рівень ферритину, який вказує на депо заліза в нашому організмі, то приблизно він має відповідати вазі людини. Тобто, якщо ви важите кілограм шістдесят, то п'ятдесят ферритин – це зовсім непогано і це не свідчить про анемію. Так само можна визначити залізо в сиворотці крові. Ну і якщо ми говоримо про порушення і рясні менструації, то за нашими протоколами, крім обстеження на гемоглобін, ферритин і залізо, варто обстежитися на тиреотропний гормон, Т чотири, Т три і пролактин, які можуть спричиняти порушення менструального циклу і рясні менструації.
Як лікувати анемію?
Якщо ми говоримо про лікування анемії, то перш за все необхідно з'ясувати причину, чому вона виникла. Тому що ми вже говорили, що є ситуації, коли або є проблема, коли не виробляється достатня кількість, наприклад, еритроцитів або інших складових крові, коли недостатньо людина отримує з їжею заліза, наприклад, або воно в неї погано всмоктується. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про рясні менструації, то це та ситуація, коли забагато втрачається. І якщо нам вдається з'ясувати причину, що крововтрата у нас перевищує необхідну норму і є захворювання, які супроводжуються рясними менструаціями, то перш за все, якщо до мене звернеться така жінка, як до гінеколога, я буду вирішувати питання це. Тобто закрити той кран, який призводить до втрати крові. Тобто, якщо це йдеться про міому, про аденоміоз, якщо це йдеться про гіперплазії, поліпи, то іноді ми говоримо або про хірургічне лікування, або про гормональне лікування, іноді протизапальне лікування. Це буде залежати від того, яка причина даних рясних менструацій. Тому що наводнювати організм залізом, коли в одну трубу вливається, а із іншої так само, а ще й більше виливається, то ми не досягнемо ніякого результату. Тому кран необхідно закрити, вирішити питання рясних менструацій.
Наступним кроком, коли ми займаємося проблемами анемії, якщо це стан, який постійно з'являється, то в такій ситуації треба переглянути своє харчування. Якщо людина не доїдає або білків, або жирів, або вона має таке харчування, що, ну, скажімо, має незбалансоване вегетаріанство або веганство, де не доїдає необхідність жирів і заліза, то в таких випадках треба коригувати дієту. Якщо ми говоримо про е, дієту, про харчування, то це мають бути продукти, які багаті на вміст заліза. І ми всі знаємо, що це стосується і фруктів, таких як гранат, хурма, ківі, гарбуз, морква, буряк. Якщо ми говоримо про крупи, то це гречка. Якщо ми говоримо про горіхи багаті на залізо, це можуть бути і морепродукти, тобто морська капуста, наприклад, або інші морепродукти. Ми можемо говорити про овочі і фрукти, які теж багаті залізом, але я би дала одну пораду. Якщо ви їсте і під час їжі забагато п'єте чаю або запиваєте чаєм або кавою, то залізо може не всмоктуватися. Це достатньо капризний мікроелемент. Ну і звичайно, коли ми говоримо про гемоглобін, а це білок, то іноді буває одного заліза недостатньо, необхідна достатня кількість і білкової їжі. І тому в таких випадках ми говоримо про червоне м'ясо. Власне, не про курочку, а про червоне м'ясо. Це печінка, це субпродукти, це язик, це нирки, це сердечка, це е, говядина, краще червона або мраморна. Це ті продукти, які можуть підвищувати рівень заліза. Якщо ж тільки завдяки харчуванню не вдалося підняти і утримати гемоглобін і ферритин, то необхідно приходити до медикаментозного лікування. Причому це можуть бути пігулки, це можуть бути сиропи, це можуть бути ін'єкційні препарати, внутрішньовенне введення, але це вже в дуже серйозних випадках анемії. Зазвичай існує ну, велика кількість і біодобавок, і медичних препаратів, і двохвалентне залізо, і трьохвалентне залізо. Розібратися в цій великій кількості вам допоможе ваш лікар.
Єдине, на чому я хотіла би наголосити, що коли ви приймаєте препарати заліза, треба пам'ятати, що є свої особливості. Залізо достатньо капризний препарат і достатньо капризна пігулка, тому без необхідності профілактично немає сенсу їх приймати, тому що препарати заліза іноді можуть викликати певні дискомфорти шлунково-кишкового тракту. Вони можуть викликати болі в шлунку, подразнення стінки кишківника і шлунка, вздуття, іноді закрипи, іноді навпаки послаблення стільця. Вони можуть приводити до нудоти і супроводжуватися нудотою. Ну і практично завжди це буде чорний кал. І цього не потрібно боятися. Коли ви приймаєте препарати заліза, особливо в сиропі, потрібно пам'ятати, що вони можуть малювати зуби в темний колір. Тому частіше всього в таких випадках використовують соломинку, щоб як можна менше препарат заліза контактував з вашими зубами. Але навіть якщо це сталося, то стоматологи допоможуть вам вирішити це питання. Ну і залізо – це цей препарат, який не любить зовсім порожнього шлунку, але й не любить конкуренції з іншими препаратами. Тому якщо вам призначили додатково, наприклад, препарати магнія або якісь ще препарати, залізо краще приймати окремо, тому що навіть препарати магнія, які дуже часто зараз приймають, можуть погіршувати всмоктування заліза. І не варто запивати залізо, наприклад, мінеральною водою, тому що це теж може погіршити всмоктування. Ну і тим більше чаєм і кавою, просто чистенькою водичкою.
Чи можливо вилікувати анемію тільки за допомогою дієти?
Ну, взагалі-то, якщо причиною вашої анемії є неправильне харчування, то, мабуть, що можливо. Але якщо причини і підвищеної кровотрати або порушеного всмоктання, то напевно, що ні.
Яка існує профілактика анемії?
Якщо ми говоримо про профілактику анемії, то в першу чергу це має бути профілактика вашого менструального циклу. Слідкувати за тим, щоб менструації не були рясними, щоб не було навіть дрібних крововтрат. Іноді жінки не звертають уваги на те, що в неї там підмазало, там носові кровотечі, там кровотечі з ясен, там можуть бути ректальні кровотечі, ніби й небагато втрачає, але якщо це систематично, то це теж може привести до достатньо серйозної анемії. Ну і, звичайно, правильне харчування, а якщо ми знаємо, що є така проблема, як рясні менструації, то іноді профілактично пропонується жінки щомісяця пропивати препарати заліза, будь то пігулки або будь то біодобавки, для того, щоб не зіткнутися з анемією.
Якщо ця тема вам здалася важливою, якщо ви почули ту інформацію, яка була потрібна вам, подумайте, можливо, вона потрібна і вашій подрузі, вашій мамі, тому порадьте їм поділитися цим відео, ставте вподобайку і до зустрічі на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Будьте здорові і бережіть себе.